Більше пирожки, булочки таке, піци домашні часом роблю.
У нас Сашка дуже полюбляє слово нельзя, це метро, метро.
Ми, ну, каже, метро, да.
Да, бо нам потім, потім це слово вилізе боком.
Он виріс метро.
От, він дуже, він дуже полюбляє метро.
Поїдемо.
Театр. Ми зовсім недавно в театрі виступали. Це дуже було дуже, дуже круто, тим, що а, вперше на такій масштабній сцені от, стільки багато було людей, і тим більше, що ну, ми не очікували навіть такого. <laughs> Сам, я думаю, режисер не очікував, тому що коли писалася під нас п'єса, а, під кожну людину підбиралося, ну це просто геніально, я, я вважаю. От, і коли ми вже стояли на сцені за кулісами, ми чули такий гул. Я просто не повірила очам, скільки там людей. І чим я себе утішала, це тим, що е, світло йшло на нас, і ми не бачили людей.
Про футбол це дивимося, любимо. Я раніше не любила футбол, а він мене вже, як кажуть, підсадив на футбол.
Обожнює, це людина води.
О, да, да, да.
І ми дуже дякуємо, що тут є Дніпро. Я кажу, Саня, їдемо на море. І ми, ну, от влітку, тільки цей сезон відкрився, що така вода доволі таки тепла, тобто класна. Ми їздили на це море. Якщо він там у садочку або на заняттях ввечері, обов'язково хоч на годинку він повинен зануритися оце в водичку.
У мене була сама чудова роль. У мене сама найкраща була роль з усіх, тому що я грала ворожку. Я грала таку вже успішну достатньо баришню, до якої прийшла толпа людей, от, щоб вирішити якусь проблему.
Ми у день його народження зранку сіли на цей швидкий потяг і поїхали у Київ.
Потяг.
І катались на метро. <laughs>
Майже цілий день.
Да, ми букв...
Випросили перерву у кафешку, щоб попити каву та прогулятися в парк Наталку. Ну, там, хотіли трошки ще погуляти. А він каже, ні, метро, ну, попив какао. І ми, куди ми тільки на В Д Н Х <laughs> їздили, і в окрему сторону.
От виходиш з метро, да, от їздили на В Д Н Х, вийшли з метро, і все, от людина помінялась.
Ну, трошечки походив, не цікаво.
Яке? Ні, не, не цікаво, назад, давай, мама метро, папа метро, все, ми пішли до метро. От, а, ну і каталися, там, вийшли, змерзли трошки, давай прогуляємося там по парку, давай. Вийшли по парку, прогулялись, ну там двадцять-тридцять хвилин і знову опять давай метро.
Так, так.
Ну хорошо, давай метро, да.
Ну, добре, давай. Але щасливішої дитини просто нема.
Чимсь матеріальним його здивувати, ну, можна, але це короткочасні емоції. А коли даруєш йому емоцію, те, що він хотів, кудись піти, кудись поїхати, Коні, там, наприклад, знову ж таки, зводити, там, щоб він хрюшок якийсь побачив, там, чи в зоопарк до когось, там, до якогось звірка сходив. Це набагато цінніше для нього і набагато більше запам'ятовується, аніж купити йому якусь машинку. Там, кайфушник, да.
Кайф... Да, він так по житті, ми знаємо. Це прийшов цей світ кайфувати і нас навчити, а ми вчимося і передамо знання іншим.
І даємо йому кайфувати.
Да. Саша ходить в загальну, в загальний садочок, не в приватний, в загальний, а, а лише в, в інклюзивну групу. Це дається інклюзивна група, це з т'ютором, з асистентом вихователя. І він біжить кожного ранку в садочок. Вихідні – це така якась маленька трагедія, бо не можна в садочок піти. Ось, і дійсно, як Діма казав, що він біжить до тих вихователів, як для людей. Вони, звичайно, також вчаться, як спілкуватися з такими дітьми. І, бо цього ніхто не знає. Вчимося, як ми, батьки, бо нас цьому не вчили. Ми вчимо далі педагогів, бо вони, якщо хочуть, вчать, якщо не хочуть, ну, не мотивовані, можливо, цим. Але нам так пощастило, що на людський фактор, тому що його сприймають реально таким, яким він є. Дітки його кличуть: Сашуня мама прийшла, Сашуня тато прийшов. І я розумію, що там вчать. Вчать, що така дитина, що ти підеш до школи, що можуть бути такі дітки. І оці діти, які зараз з Сашком, вони і далі в школі будуть розуміти, що є такі діти, вони не страшні, вони не якісь там дві голови, три роки, вони, ну, повинні бути замкнуті.
Да, це не ОРВІ, повітрям не передається.
Це не заразно, бо навіть думають, що це заразно. Ні. А також у них є тато, мама, він також любить солодощі, мультики, але трохи по-іншому сприймається світ, трохи випадає, але якщо дитину підхопить, якщо його, то дівчата його там підводять і показують, і там щось розказують, він це слухає, бо він хоче взаємодіяти.
Ну, буває різне, да.
Він хоче там, де діти, але не з дітьми. Я більше всього хочу донести, щоб батьки якнаймо... як може швидше, от це саме головне, сприйняли свою дитину. Від цього все буде, і корекція, і суспільство, і відношення, воно віддзеркалить. Якщо мама, а, мамо, тато, гарно, що тато, якщо є, це дуже крута підтримка, ну дуже, бо це як мікроклімат, моя родина, маленький мікроклімат, а далі ми це розширюємо, пояснюємо навіть нашим бабусям, дідусям, вони ж трошки не сприймаються, ну, у кожного свій такий ступінь. Ось, і чим вони, тато і мама, це швидше домовляться між собою, у себе в голові порядок наведуть, да? Потім між собою, потім саме ближайше коло, яке їм це пояснять, потім друзям самим найкращим, бо багато друзів відсіється, бо дитина не така.
Це впливає дуже. Але які застануться, вони самі найкращі будуть. Їм пояснити, а ці друзі через інших, це буде трошечки, і ці нести оцю, оцей вогник, оцей надії і суті, що такі діти є, тим краще буде таким діткам. Бо, бо якщо закритися, бо якщо маму бачиш, а вона пряче, ні-ні-ні, ні, все, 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 пішли, ні-ні-ні, ні, я не поведу, бо вона боїться, тато, мама бояться навіть сказати, бо там якесь цькування буде, надсміхання, а ще кажуть, що ви винні в цьому.
Бояться осуду.
Осуду, і все, і закриваєшся, від всіх закрився. Як про це дізнається хтось? Та ніяк. І мама закривається, а дитині як? Вона, бідна, і так не розуміє. Мама закрита, мама в стресі, тато в стресі, друг на друга там накричали, посварилися. Все, ну, дитині просто шлях перекривається. А він є. Його треба трошечки так розгорнути, сміття, таке, яке ми нам шаблони нам накидали. Шаблони – це сміття для таких дітей. Да? Він не шаблонний. І у нього буде свій шлях, і люди підуть, люди, які допоможуть, люди, які підскажуть, люди, які підтримують, все знайдеться.
Мамині слова, <laughs> які, яка мені сказала колись одного разу, що а, ти нікому не будеш потрібна, от, крім мене. <laughs> І я тоді вирішила і їй це доказати, і собі, і, і е, зараз, коли ми йдемо з нею, я бачу, що вона мною пишається. А, тобто, можливо, вона навіть сама не розуміє, наскільки вона мене тоді змотивувала, але я, ну, я не знаю, я вважаю себе сильною. Тому що е, в мене немає перешкод. Я, якщо за щось беруся, то конкретно я це довожу до кінця. У дві тисячі дев'ятому, десь дві тисячі сьомому році е, пішла така е, ну, вже ідея про те, щоб працевлаштовувати людей з інвалідністю. І коли нам сказали, що є тут кол-центр у нас в Черкасах, е, можна туди влаштуватися, і там, типа, все, клас. Е, Я туди пішла в першу чергу, і нам, мені сказали, ну, типа, у нас є тільки облаштоване місце на шостому поверсі, але по нормам ми не маємо права брати людину з інвалідністю вище першого поверху, тому, на жаль, а, вибачте, чекайте, коли ми облаштуємо перший поверх. От, чекаю до цього часу. Тобто, е, я думаю, чого я буду когось чекати, якщо це вдома все можна влаштувати, облаштувати. І я дуже вдячна дійсно тим можливостям, які зараз є, що можна сидіти вдома і абсолютно не відчувати себе якоюсь там обмеженою. От, я собі навушники зняла, і я вже відчуваю, що я прийшла додому, все. <laughs> Жена вдома. Тому що я, в принципі, то теж дуже довгий час не сприймала себе Бо я до тринадцяти років ще пересувалася без візка. В тринадцять років тоді вже батьки взяли мені візок. Я дуже довгий час не могла себе сприйняти, я, ми, я три роки взагалі не виходила нікуди. От. А потім я зрозуміла, що якби нічого не поміняється. От, уже три роки і якби і що? От, а жити хочеться і спілкуватися хочеться. Я потім почала слухати радіо, дуже цікаве було тоді передачі, котрі можна було дзвонити в прямий ефір, замовляти мелодії, там комусь привіти передавати. Я познайомилася з ведучою Олечкою Касьяновою, яка там працювала. От, дуже довгий час не признавалася навіть, що я там на візку. Я даже, навіть ім'я інше говорила, не так, як мене звати. Е, не знаю, такий собі придумала собі образ. От, не знаю. Я зараз, я зараз навіть не відповім на це питання. А потім познайомилася з хлопцем, передавали один одному привіти, от, спілкувалися вже по домашньому телефоні, тоді ще мобільних не було, це дев'яносто сьомий був рік, ну, по крайній мірі, в мене не було тоді мобільного. От. І почала отак от спілкуватися, спілкуватися, виходити потрошку на вулицю, бачитися з людьми. Ну, звичайно, на той момент дуже був сильний бар'єр вийти на вулицю. Їхала, плакала по парку, <laughs> мене подружка везла, плакала, бо думаю, якось, ну, фактично це тоді була кража, тому що батьки поїхали на село, мене залишили вдома, а подружка мене приїхала, викрала і вивезла в парк. І я відчувала себе, ну, якось так, ну, що це таке? При живих батьках я тут крадуся, ховаюся, якби, ну, ну, мені це було непонятно. А потім це все частіше і частіше ставалося, і зараз, я ж кажу, повністю те, чого я добилася, ну, якось я не знаю, як воно це сталося, але і батьки мої мене прийняли такою, яка я є, і я сама себе прийняла, і, і суспільство приймає. Ну, це все абсолютно всередині кожної людини.
Ну, я більше люблю читати такі якісь при-, про пригоди там. Е... Часом лю-, люблю романи про любов такі. Ну, більше фільми і мелодрами там люблю дивитися. Вже п'ять років ми замужем.
Жонаті разом. То я більше за ним дивлюся, як кажуть, дбаю про нього. Він в мене є шахматіст першого розряду, а це ми вже плануємо третього березня їхати на чемпіонат України другий раз. Ну, так, <laughs> було нелегко йти до свого щастя, були свої перепони. Даже прийшлося, кажуть, від своєї сім'ї, бо моя сім'я була проти. Ну, він сам не їсть, сам не п'є, нічого, все йому, я руки і ноги його, все роблю за нього. То були проти дуже. То навіть прийшлося, як кажуть, втікати з дому. Вночі, в два часа ночі, він жив в Тальному, а я чотириста п'ятдесят кілометрів в Рівному. То трьома пересадками вночі зимою. Я ж, ну, так обично ніколи сама не де, бо боялася. Як це познайомилися? Обично у нас на, на дворі, на вулиці, там біля костра, проходять всякі вечори, це все, а то дощ таки почав лить. Ну, де вже ми нас всіх зібрали, нас тут дуже багато там було людей, і під навісом. І в кучку всі, в кучку, в кучку всі згорнулися. І каже, я чую, когось вдараю в коліно. Так сильно. А я така маленька ростом, виїжджаю з-під дівчат, мене не видно. О. Е, кажу, ну раз ти мене стукнув, з тебе шоколадка. А в нас там на території кафешка є все. Він добре, без проблем. Він приїхав, питає, каже, у вас шоколадки є? Ні, каже, покончалися. Каже, що робити? Я, виходить, обманщик, бо тут дівчині пообіцяла тут це. А каже, снікерси є, давайте. Вже він снікерси купив мені одного. Ну, де ми вже так роззнайомилися, він каже, я тебе знаю, про тебе все. Типу, каже, я про тебе все знаю. А дівчатам що треба? <laughs> Як чим більше це. Кажу, а що ж ти знаєш? А давай завтра зустрінемося на другий день. Хорошо, добре, давай вже ввечері. Ми... А, вдень, каже, прийди вдень і це. Ну, добре. Ну, а, а дівчата, як обично, вдіваються, прически там роблять. То він на сонці мене прождав три години. Настільки він в мене терплячий, каже, нема, нема, я вже думав, що ти вже не прийдеш. Тут вже приїжджаю я. Він каже, відкрий рюкзака. Я відкриваю, а він приїхав у кафе і каже, у вас що всі снікерси? Ну там багато було. Кажу, так, два кілограми. Він каже, давайте мені всі два кілограми. О, ну, де він же каже, ти завжди любиш сама сидіти. Він почав це розказувати про мене. От завжди каже, сядеш по деревам і завжди сидиш, щось там думаєш. Каже, ти така, ну, і общительна, і каже, така закрита, ну, боїшся відкритися, що тебе скільки раз там ранили, там це все, твоє серце. У мене завжди часом питають, а як? Ну як за такою людиною? Це ж і треба носа почухати, і очі, і там, і те, і їсти, і пити. Кажу, коли ти любиш людину близько, для цієї людини нічого не важко зробити. Ти готов для неї все зробити.
Батьки – це ті, хто цього змія запускає, вони вчаться розмотувати нитку, ловити вітер, Використовувати якісь е, погодні умови для того, щоб той змій полетів.
Запускає цього змія.
От, і наша основна задача всіх батьків, я вважаю, це запустити, да, змія.
Запустити того змія, щоб він летів високо-високо.
Знайти ці умови і запустити цього змія.
Хотілося б сказати, що ти, дитино, ти ще нічого не бачила в цьому світі. В тебе ще все попереду, і в тебе, тебе ще чекає скільки всього цікавого.